Вітаю, друзі! Що не день, то цікаві новини в місті Полтава. Чергове політичне дно пробиває фракція від «Слуг народу», збираючи вже вдруге територіальну виборчу комісію. Для чого? Для того, щоб пропхнути свого кандидата. ТВК збиралась вчора, слава Богу, не зібралась, було всього 6 людей, а потрібно мінімум 10 для реєстрації. Депутат перебуває чомусь в США, незаконно виїхав з країни та й не повернувся, мабуть, і не збирається. Хоча після критики ЗМІ він отписався, що він хворий і в березні обов'язково повернеться. Шановна фракція «Слуг народу», я розумію, що ви боретесь за кожен голос, який повинен бути в запасі для реалізації якихось шкурних питань з вашою новою коаліцією. Але, будь ласка, схаменіться, включіть розум. В країні війна, а ви пропихаєте кандидата, який є злочинцем, тому що незаконно виїхав з країни під час війни. Включіть розум. Що ви робите?